Дивіться у програмі "ШУСТРОВА LIVE" цього тижня.
Чорні трансплантологи. Чому українці не виживають після операцій в Єгипті та Пакистані?
Люди, котрі не можуть отримати е, донорського органа, самі собі шукають через інтернет. На них виходять е, абсолютно злочинці.
І хто зацікавлений у відсутності законодавства про трансплантацію в Україні?
Нет никакого механизма юридического это согласие зафиксировать.
Ігрові монополісти. Хто отримає мільярди гривень за новими умовами ліцензування лотерейного бізнесу?
Вичистили ринок лотерей і залишили тільки одного оператора. Це є корупція пряма.
І як з лотерейного ринку витісняють конкурентів?
Проект забороняє операторам, які під санкціями, отримати ліцензію.
Дивіться у вівторок, тридцятого травня о двадцять другій нуль нуль програму "ШУСТРОВА LIVE" на телеканалі "Еспресо". Повтор у п'ятницю о десятій вечора.